Вот. Вот, бачите? Вон він. <laughs> В колесо, з поля, в колесо заліз. Це люди, це ми складалися на ці дастери, якими вони зараз займаються рейдерським захватом. Подивіться. Подивіться, вон той чоловік. Зараз я вам ближче його покажу. Це який комбайн? Дивіться, о, колесо, о, наш дастер, на якому ми купляли за наші податки, а вон цей во, чоловік сидить, який кришує бандитів. От він. Бачите? І це ми платимо податки. сто два. Зараз я. Вон, жатка під жаткою заліз. Все. Ти будеш тут жити. Арештована. п'ятнадцять двадцять один.